Дуже дякую, вельмишановні головуючі. Сьогодні вже і неодноразово і звучав, і буде звучати і завтра термін хронічна хвороба нирок, і ренопротекція. Ну і відповідно критерії діагностики і визначення швидкості клубочкової фільтрації. В зв'язку з цим я не можу ще раз не згадати і не акцентувати увагу, що дванадцятого березня цього року вийшли нові настанови КДІГО дві тисячі двадцять четвертого року по оцінці і менеджменту Х Х Н. Вони є у вільному доступі і безпосередньо оцінці присвячені так десять постулатів і менеджменту аналогічна кількість. В чому полягає різниця між першими настановами, які з'явилися в дві тисячі другому році, коли народився термін Х Х Н, і оновленими в дві тисячі дванадцятому, коли розділили третю стадію на три А і три Б, і з'явився новий маркер Х Х Н під назвою альбумінурія. Ну, перше, визначення хронічної хвороби нирок, колеги, включає багато різних маркерів ураження нирок, а не лише зниження Ш К Ф і САК. Ви зараз зрозумієте, чому. Тому що діагноз Х Х Н ставиться не тільки на підставі трьохмісячного перебігу, а на підставі наявності зниженої Ш К Ф нижче ніж шістдесят і або, тобто може бути нормальний функціональний стан, але категорія альбумінурії А два або А три за відсутності інших маркерів ураження нирок. Ну, нефрологи зазвичай щось обов'язково знаходять. З'явився такий пункт, який ще раз підкреслює, як важливо відрізняти гостре захворювання нирок від хронічної хвороби нирок і встановити хронізацію. Ну, а на цьому слайді якраз ви бачите оці інші маркери ушкодження нирок. Це зміни осаду сечі. В цьому році відокремили персистуючу гематурію. Тому що персистуюча гематурія, вельмишановні колеги, це може бути ознакою не тільки урологічного захворювання під назвою уротеліальна карцинома. Це може бути ознакою І Джі ей нефропатії, це може бути ознакою е, синдрома Альпорта, причому не обов'язково в класичному варіанті. На сьогодні в Україні вже є можливість, і ми відправляємо матеріал на молекулярне генетичне дослідження і можемо в ряді випадків не робити біопсію, а отримати діагноз завдяки сучасним методам генетичної діагностики. Електролітні та інші порушення зумовлені тубулярними розладами, гістологічне підтвердження аномалій, структурні і наявність трансплантованої нирки. От ви знаєте, чому з'явилася таблиця діагностика Х Х Н у літніх людей?
От, до речі, я б запитала Олександра Вікторовича, але він <laughs> дуже активно зайнятий, да, розмовою з Олегом Йосиповичем. Зараз ви зрозумієте, чому. Причина появи цієї діагностики в тих рівняннях, які з'явилися, про які сьогодні, до речі, говорив Олександр Вікторович. Я зараз це поясню. Ви бачите, що якраз люди літнього віку, тут мається на увазі старше шістдесяти п'яти років, продемонстрували, як швидкість клубочкової фільтрації, категорія альбумінурії впливає на інфаркт міокарда, загальну смертність, кардіоваскулярну, госпіталізацію та інше. Ну, а тепер саме головне, звідки з'явилися нові формули і хто був ініціатором і чому. Є такий пункт підвищення точності оцінки Ш К Ф. Абсолютно правильно Олександр Вікторович продемонстрував, що комбінована формула Сі Кей Ді І Пі на підставі креатиніну і цистатину С дві тисячі двадцять першого року, що перший варіант був дванадцятий рік. Вона набула рівня доказовості один бі і є певні категорії, в тому числі кардіологічні пацієнти, які підлягають визначенню цистатину С і підрахунку за допомогою комбінованої формули, яка має дійсно найвищу точність. Але є ще такий пункт, який називається «Використовуйте перевірене рівняння для оцінки Ш К Ф». І що ми тут бачимо? Цілий перелік. Колеги, ніхто, як кажуть, не знімав з арени формулу Сі Кей Ді І Пі дві тисячі дев'ятого року. Чому? Тому що питання про створення Сі Кей Ді І Пі двадцять двадцять один підняли дві організації під назвою Американське товариство нефрологів і хто підняв ще Національний нирковий фонд Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що в формулі Сі Кей Ді І Пі дві тисячі дев'ятого року на підставі креатиніну є така обчислювальна складова під назвою раса. Раса може бути соціальною, політичною і юридичною конструкцією, але не біологічною, для того, щоб впливати на здоров'я і, відповідно, на отримання допомоги. Тому, як кажуть, силовим рішенням зібрався Національний нирковий фонд, зібралося Американське товариство нефрологів і вимусили робочу групу по створенню формул в дві тисячі двадцять першому році створити нову формулу, яка би запропонувала заміну, яка би була би точною, репрезентативною і неупередженою. І що ми отримали? Причому, щоб ви розуміли, перепис населення, який проводили в США в дві тисячі двадцятому році, продемонстрував, як ви думаєте, скільки там представників чорношкірого населення? дванадцять цілих чотири десятих відсотка. Да, а не чорношкірих вісімдесят сім і шість десятих, але тим не менше, раса, раса не може бути біологічною конструкцією. Звідки і з'явилася ця вся композиція.
І що отримали? Але, е, це не зовсім влаштовувало європейську нефрологію. І це питання доручили такій людині під прізвищем Деланай, яка ще створила одну формулу під назвою І К Ф С двадцять двадцять один на підставі креатиніну і двадцять двадцять три на підставі цистатину С. І що я вам можу сказати, що на сьогодні більш точно, якщо порівнювати не чорношкірого населення, виявилася формула І К Ф С двадцять двадцять один, тому що вона не дораховує нуль цілих три десятих мілілітра на хвилину на метр квадратний площі поверхні тіла, двадцять перший рік додає шість мілілітрів, дев'ятий додає три мілілітра. Але, тим не менше, колеги, вибір за вами. Ну, я вам можу сказати, що в принципі, в принципі, все ж таки слід користуватися формулою або двадцять першого року, або дві тисячі дев'ятого. Ви знаєте, Олександр Вікторович, чому наш конгрес не дарма проходив в цьому році в Стокгольмі? Тому що перші результати, які продемонстрували недолік двадцять, е, формули двадцять першого року, це була Швеція. Вони підняли базу за два роки, але мільйон шістсот мешканців Стокгольму. І вони порівняли результати по Сі Ка Ді І Пі дві тисячі дев'ятого року і двадцять першого. І що виявилось? двадцять п'ять відсотків пацієнтів з Х Х Н були рекласифіковані на кращий функціональний стан нирок. Тобто ті, які повинні були знаходитися в стадії три А, опинилися в другій стадії. В принципі, це може привести до певних наслідків. І, до речі, це виявилися люди старше шістдесяти п'яти років з серцево-судинними захворюваннями, з цукровим діабетом. Тобто, вельмишановні колеги, вибір за вами. Якщо людина старшого віку і є межові показники, все ж таки намагайтеся порівняти двадцять перший і дві тисячі дев'ятий для того, щоб вчасно поставити діагноз і призначити заходи ренопротекції. Це дуже і дуже важливо. Але якщо ви будете використовувати суто монопоказник цистатин С, то тут залишили формулу дванадцятого року. Колеги, без цього далі рухатися не можна. Категорія альбумінурія. От чому надали е, перевагу показник альбумін, а не протеїн? Знов-таки, е, нефрологи це знають краще за всіх. Тому що коли є класичне нефрологічне, урологічне захворювання, в сечі буде всі варіанти білка. Да? Альбумін є маркером ендотеліальної дисфункції, і, і він раніше реагує у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, з діабетом, з артеріальною гіпертензією. І от як ніщо демонструє ця публікація, яка була і представлена на конгресі в Стокгольмі. Тому що взяли пацієнтів переважно літнього віку, ви бачите, сімдесят дев'ять і вісім, це були пацієнти старшого шістдесят п'ять років, сорок один і п'ять, вісімдесят, старше вісімдесяти років. Серед них Жінок п'ятдесят два і чотири, чоловіків сорок сім і шість. Спочатку, коли їм не визначали рівень альбуміна в сечі, що відмітили? п'ятдесят три цілих шість десятих мали збільшення рівня креатиніну. Зміни в аналізах сечі побачили всього у шести відсотках пацієнтів. На У З Д мав зміни тільки кожен п'ятий. А коли їм призначили аналіз на екскрецію альбуміну, то отримали зовсім інші результати. сімдесят п'ять цілих чотири десятих, тобто більше ніж в десять разів, в порівнянні з загальним аналізом сечі люди мали альбумінурію. Тобто результати цього дослідження ще раз демонструють і підкреслюють, що альбумін у багатьох випадках буде навіть раніше з'являтися, ніж зниження швидкості клубочкової фільтрації. Тести на місці. От ви знаєте, коли з'явився цей пункт, доступні тести на місці надання медичної допомоги. Особливо я дуже чекаю, коли ми можемо робити креатинін зі слини. Але, колеги, на сьогодні ми можемо робити таке. І, до речі, я цей апарат привезла зі Сполучених Штатів Америки, з Американської діабетологічної асоціації. Я в Швеції, ну, знаєте, от загадала мрію. Я його там побачила, тому що ця технологія запроваджена в Європі тільки з двадцять третього року. І коли я сама собі сказала «хочу», я навіть отримала це в якості презента, хоча до того хотіла його купити. Це така технологія, яка дозволяє з пальця з однієї цілої двох десятих мікролітра зразка крові за тридцять секунд визначити креатинін і розрахункову Ш К Ф по формулі Сі Ка Ді І Пі двадцять двадцять один. До речі, наприклад, є ряд країн, в тому числі і Іспанія, де ви можете зайти в аптеку і там це зробити, купуючи ліки, просто визначити розрахункову Ш К Ф. Скринінг на Х Х Н кому? Я не буду зупинятися на першому кластері, окрім однієї позиції. Попереднє гостре ураження нирок і гостре захворювання. Бо решту ви чули і будете чути. В Україні дуже багато людей, які перенесли краш-синдром. Поруч з нами знаходиться ен ве ем ка це Ге Ве Ка Ге Міністерства оборони України. Колеги, вони на сьогодні мають найкращі результати лікування таких пацієнтів. Виживаність шістдесят дев'ять відсотків. Європейські, американські показники смертності досягають п'ятдесяти п'яти. Тобто, враховуючи всю ситуацію, яку ми зараз переживаємо, навчилися військові лікарі лікувати гостре ураження нирок і краш-синдром. Ми бачимо тут мультисистемні захворювання, гестаційні стани, ятрогенний вплив. Стадії, на щастя, не змінилися з дванадцятого року, все як і було, третю поділяють на три А і три Б. І ще, колеги, я хочу за допомогою ен ка еф США розвінчити міф, що чим старша людина, тим гірший функціональний стан. Не все так трагічно. Ми навіть бачимо, що і в сімдесят років людина може мати середню розрахункову Ш К Ф сімдесят п'ять, а не так, як ми звикли, все сорок п'ять років, кожен рік мінус один. Тобто можна ще зберігати функціональний стан і в старшому віці.
Нефрологи можуть виступати за оптимальне лікування нирок в первинній медичній допомозі. Знов-таки, ми всі прекрасно знаємо цю таблицю, вона має назву в нашому гайдлайнсі «Тепломапа». Група ризику, втручання, лікування, ну і ці арабські цифри, з якою частотою слід визначати і функціональний стан, і категорію альбумінурії. Але стратегія лікування артеріальної гіпертензії у пацієнтів з Х Х Н завжди є предметом дискусії. Що ми побачили в цьому році? Знов-таки нефрологи наполягають на цифрі нижче, ніж сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика систолічного артеріального тиску. Додали плюсик, тому що одночасне використання з інгібіторами Ен Зе Ка Те Ге два, причому тут уже не пишуть, як раніше, призначати їх вище, ніж двадцять, а навпаки вже пишуть продовжувати на етапі діалізу або трансплантації, тобто є певні зміни. Ну і ще, зрозуміло, що є пункт розгляньте менш інтенсивну терапію для зниження артеріального тиску людей зі слабкістю, високим ризиком падінь, там дуже обмеженою тривалістю життя. Цей вже слайд демонстрував, да, вельмишановний Олександр Вікторович, але ми знаємо, що ніякі інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два і нестероїдні антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів без цієї групи працювати не будуть, тому що, що написано в настановах, одночасне призначення. І всі дослідження, які демонструвалися сьогодні і вчора, і EMPA-REG Outcome, і DAPA-сі ка ді, більша частина пацієнтів як підґрунтя отримувала інгібітори А П Ф або сартани. Зрозуміло, що класичними препаратами є інгібітори А П Ф і сартани. Це фрагмент з наших настанов. Там, де є початкові дози, максимальні, є корекція в залежності від функціонального стану нирок. Але завжди полягає питання, а чому надати перевагу? Який найулюбленіший вибір? Я особисто надаю перевагу олмесартану. Прекрасний препарат, який на сьогодні, колеги, має нескомпрометовану репутацію і є український препарат, який називається Олсапрес. двадцять міліграм, сорок міліграм можна призначати. Да? Ви бачите покази і артеріальна гіпертензія без попередньої терапії, і навіть дітям можна призначати віком від шести років, і лікування легкої гіпертензії, і з порушенням функціонального стану нирок, і як монотерапія, і тим більше як комбінована. Ну і пам'ятаємо, якщо не вистачає двадцять міліграм олсапресу, можна переходити на сорок. Є і подвійна комбінація олсапресу з гідрохлортіазидом. Це усі хворі з артеріальною гіпертензією без попередньої терапії, пацієнти з неконтрольованою А Г. Ну, а потрійна комбінація, коли артеріальний тиск дійсно надвисокий, і перехід з подвійної комбінації на потрійну. Я не буду зупинятися на фармакокінетичних характеристиках, але однозначно можу сказати, що ще раз, він не провокує розвиток гіперкалімії, він не провокує розвиток гіперурикозурії. От, наприклад, лозартан вже два роки висить з компрометованою репутацією в гайдлайнсі урологічному. Ну і абсолютно не впливає негативно на вуглеводний обмін і ліпідний обмін. Ну а показами до застосування олсапресу Ми вже з вами бачили, і лікування артеріальної гіпертензії, в тому числі у дітей і підлітків. До речі, дітям вагою до тридцяти п'яти кілограмів можна призначати з дози десять міліграм. Діти, як, діти, які важать тридцять кілограмів і вище, двадцять міліграм, а максимально сорок міліграм. Але комплексна стратегія лікування, вельмишановні колеги, передбачає не тільки використання антагоністів РАС, а також ще дигідропіридинових кальцієвих блокаторів. Зрозуміло, що пріоритетні комбінації нефрологи завжди надають перевагу тому, що володіє ренопротекторним ефектом. І тут для нас лерканідіпін – це номер один. І у київського заводу є препарат Ванлерк, і це все про нього. Кардіопротекторні властивості, володіє нефропротекторними властивостями, знижує пульсовий периферичний систолічний артеріальний тиск, нейропротекторні, не погіршує вуглеводний та ліпідний обмін і демонструє оптимальну переносимість і значно менше частоту розвитку і вираженість периферичних набряків. Портрет пацієнта. Тут майже є все, що підходить і для призначень кардіолога, ендокринолога, і нефролога, і лікаря загальної практики, і сімейної медицини. Нишами також може бути і подагра, і непереносимість діуретиків для комбінованої терапії. Я розумію, що я вже трошки перевищила таймінг, але дуже важливий слайд, який радикально відрізняє від попередніх. Раніше безпека терапії, в тому числі антигіпертензивна, оцінювалась по динаміці креатиніна. На сьогодні, колеги, умови стали жорсткіше. Це динаміка Ш К Ф. Якщо менше, ніж тридцять, безпечна. Якщо вище, треба шукати причину. Ну і ретельний огляд ліків. Обмежте безрецептурні ліки, перегляньте дієтичні або рослинні засоби і контролюйте симптоми у пацієнтів з Х Х Н, тому що вони загальні і спільні для багатьох нозологій. Ну, а для того, щоб адекватно і професійно призначити лікування, і лікарю загальної практики сімейної медицини, і нефрологу потрібна мультидисциплінарна команда. Тому давайте спільними зусиллями будемо вчасно і діагностувати, і лікувати дану категорію пацієнтів. Дякую за увагу.